За останній рік я багато чув від своїх друзів, що нам треба виграти не одну війну. Одна війна дуже зрозуміла. Нам треба перемогти дуже потужного ворога. Це режим Путіна і Російська Федерація, яка сьогодні вбиває українців, яка сьогодні окупує наші території, і з якої йде війна, яка нам коштує багатьох життів. А що таке друга війна? Це війна внутрішня. Це війна з тим правлячим класом, який сьогодні захопив нашу країну, формувався понад тридцять років. І це ті люди, які не збираються воювати з нашим ворогом. Вони воюють з нами. Вони воюють з українським громадянським суспільством. Важливою частиною громадянського суспільства є підприємці. Вони є не просто важливою частиною громадянського суспільства. Вони в будь-якій країні, у будь-якого народу є отою золотою складовою, яка рухає будь-який народ, будь-яке суспільство до розвитку. Вона, ця частина підприємці, робить будь-яку країну конкурентоспроможною, тому що без вільної економіки, без оцього підприємницького класу ніякого економічного зростання і добробуту не буває. Ця частина людей створює дуже важливі речі. Вони створюють національне багатство. Вони дають прибуток в бюджет, вони сплачують податки. Вони взагалі рухають головну кров нашої економіки – гроші всередині суспільства, даючи розвиток нашій економіці. А є інші люди, які звикли розподіляти ці багатства, нічого не створюючи. Але якщо в їх руках сила, зброя, закони, вони можуть знищувати оцей підприємницький клас, і це відбувається в Україні. Ми сьогодні бачимо ці дві війни. Але якщо першу війну проти нас відкрив ворог, який сидить у Кремлі, то другу війну розпочало не громадянське суспільство. І зовсім не працює принцип «хлопці з фронту прийдуть, порядок наведуть». Цю війну розпочали силовики, держапарат. Я вже казав про ці дивні цифри. Системних підприємців українці десь близько тридцяти тисяч. Ще мільйон людей займаються підприємницькою діяльністю на своєму особистому рівні, це так звані ФОПи.
Але тридцять тисяч людей – це підприємці системні, вони мають підприємства, вони мають організації, фірми, вони працюють більш серйозно. А ви знаєте, я вже це казав, яку кількість чиновників, силовиків, беповців, прокурорів, інспекторів, митників, податківців тримає держава, щоб їх контролювати і на них тиснути? сто тисяч. Я вже казав, що якщо країні потрібна мобілізація, оце і є кадровий резерв. Більшість цих людей – це чоловіки призовного віку. Більшість цих людей озброєні люди, які давали присягу державі, які багато років отримуються нами з бюджету, і вони сьогодні не на фронті. В нашому суспільстві дуже люблять казати про ухилянтів. Мені здається, їх треба там шукати. Люди, які не просто сьогодні не на фронті, хоча треба просто дати їм наказ іти туди, бо вони держслужбовці. Вони не просто не на фронті, вони на війні. І воюють вони з нашою державою, з нашою економікою, без якої не вижити в країні, яка веде війну на виснаження, з нашими підприємцями. Завдяки їм сюди не будуть йти інвестиції, завдяки їм не будуть працювати підприємства, які могли би виробляти зброю і все необхідне для оснащення нашої армії. Затримання на кордоні Івана Мазепи стало такою крайньою точкою резонансною. Чому саме його затримання так схвилювало суспільство, хоча ми знаємо, що маски-шоу вже давно почалися під час війни і йдуть не зупиняючи. Під прикриттям таких законотворців, як пан Гетманцев, який дозволяє це робити і вважає, що це правильна політика держави, яка знищує їх економіку, яка знищує той самий золотий клас підприємців. Тому що Ігор Мазепа їхав на Давоський форум. Давоський форум – це дуже дивний захід. Там збираються найбагатіші люди Заходу і Європи. І якщо чесно, я не дуже позитивно сприймаю Давоський форум. Тому що, не будучи конспірологом, не люблячи всякі конспірологічні теорії про всякі там світові уряди, золоті мільярди, заколоти різних там масонів та інше, я повинен сказати, що якщо чесно, то Давоський форум чесно каже, що це спільнота найбагатіших людей світу, яка хотіла би керувати світом. Але якщо б на Давоському форумі озвучували якісь дійсно справжні ідеї, такі, знаєте, позитивні, які б давали в світі безпеку і розвиток, я був би за.
Але там часто ідеї соціалістичні. На цьому Давоському форумі була сенсація. Новий президент Аргентини Мілей зробив таку доповідь, яка досі обговорюється всіма, і я раджу вам знайти її в перекладі, в тому числі є і український переклад в мережі, і подивитися цю доповідь. Він там був холодним душем на цьому форумі і сказав, що основною загрозою сьогодні для світу є слабкість демократичних устріїв, які загралися в сучасний соціалізм. Загралися втручання держав в економічну і підприємницьку діяльність в різних країнах. І Аргентина, ця країна дуже це сильно відчуває. Колись найбільша країна по своїх ресурсах на континенті Америка, Південна Америка, вона мала бути найбагатішою країною. Але оця соціалістична ідеологія правлячого класу Аргентини призвела її до бідності. Він зараз хоче бути людиною, яка відмінить державне втручання, скоротить держапарат і поведе країну Аргентина до розвитку. Україна точно така країна. Це країна з величезними ресурсами, але державний апарат цієї країни не дає можливості цим ресурсам стати добробутом для українців і основою перемоги проти такого сильного ворога, як Росія. Мені здавалося, що приїзд туди Ігоря Мазепи, системного інвестора, який привів понад чотири мільярда доларів в нашу економіку, теж міг би бути сенсацією. Але в цьому ще є один важливий елемент. Ви знаєте, наші силовики і правоохоронці, так звані правоохоронці, воюють не тільки сьогодні з бізнесом і не тільки заради відкатів, грошей і хабарів, які вони вимагають, не заради рекету. Сьогодні ще з високих кабінетів їм дають такі настанови проти тих, хто дозволив себе владу критикувати, а Ігор Мазепа цю владу критикував. І не випустили його в Давос, тому що критик української влади не може бути спікером на такому впливовому форумі. А ще сьогодні правоохоронці воюють з іншими критиками влади, це журналістами. Ми бачимо, що відбувається в справах Ніколова, Бігуса. Які ресурси використовують сьогодні силовики? тридцять чоловік приїжджали, щоб встановити камери стеження в сауну, в спальні кімнати, щоб знімати співробітників і дівчат, які працюють на Бігуса. А може, ці тридцять чоловік повинні бути на фронті і не займатися оцією дурнією? Вся проблема в тому, що сьогодні українській владі не подобається, коли її критикують. І тому оці інтереси величезної армії правоохоронців і силовиків, які воюють з журналістами і з підприємцями, і нашої влади співпали.
Вони почали цю війну. І в цій війні все по-справжньому. Сьогодні прийшла новина, що будинок Ігоря Мазепи був спалений не від рашистської ракети, не від снарядів росіян. Я впевнений, підпалили його по завданню тих же правоохоронців. У мене в програмі «Пропоную вам бути президентом» був Андрій Длігач. Підписуйтесь на наш канал, щоб подивитися цю програму. Я дам посилання під цим відео на цю програму. Він про це каже. Він каже, що перше, що повинна робити держава, це зберігати і примножити отой золотий клас підприємців. І він каже, що, на жаль, сьогодні українці-силовики знищують державу зсередини. Нам дійсно треба виграти війну з нашим ворогом, але не вигравши війну, яку розв'язали наші силовики проти нашого громадянського суспільства, проти підприємців і журналістів, ми війну з Москвою можемо не виграти. Давайте об'єднаємося заради того, щоб бути переможцями як всередині країни, так і перемогти ворога, який нас атакує на фронті.